Пане Ігоре, хочу почати з публікації «Політіко», яка пише про те, що Америка готує для України найбільший в історії пакет за програмою ю ес ей ай на загальну суму шість мільярдів доларів. Для вас прогнозований розвиток історії з американською допомогою? До речі, от цей окремий пакет, він не входить до того шістдесяти одного мільярда, який був раніше проголосований Конгресом, Сенатом і підписаний президентом Сполучених Штатів Байденом.
Давайте говорити відверто, воно, звичайно, на тлі цієї дуже файної новини, але якщо розібратися по тим програмам, які вже нам надавались, в тому числі і по цій програмі, яку ви назвали, тобто потрібно звернути увагу на декілька аспектів. Ну, як мінімум, давайте говорити відверто. Отже, є пакет допомоги. Цей пакет допомоги, левова частина цих грошей залишається в Америці виробникам американської зброї. Є частина коштів, які надаються нам вже тепер у вигляді позики, це стосується тих коштів, які йдуть просто в наш бюджет, в нашу економіку, вливаються. Раніше це було у вигляді грантів. Також є ряд програм. Програми, на які також виділяються кошти. А саме програма, коли американці для нас купують зброю в інших виробників по світові, коли американці, наприклад, заміщають, дають нову зброю, ну, умовно кажучи, дають танки «Абрамс» Польщі, яка нам передала танки Т сімдесят два. Ну, я кажу зараз до прикладу, не прив'язуйтесь, будь ласка, до моделей і до марок, просто для того, щоб громадяни зрозуміли. Тобто країни, які нам передали, передавали якусь радянську техніку в свій час, отримували взамін цього, будучи, ну, звичайно, членом НАТО і так далі, отримали взамін цього новітню зброю. І на це також було фінансування. Також, наприклад, для того, щоб легше було ще зрозуміти глядачам, ну, умовно кажучи, Греція каже, що готова передати Україні систему «Петріот», якщо Сполучені Штати їй прогарантують не напад, там, у, у разі якоїсь захист, у разі протистояння з Туреччиною, от, але і замінять на більш сучасну модель. Ну, розумієте? Тобто, ну, вроді би, як нам дають, і в той же час американці за це, ну, або розплачуються, або заміщають і так далі. Е, тому таких програм є декілька, е, і то, що по цій програмі, знаєте, якщо в одному місці десь щось додається, то в іншому щось трішки убиває. Ну, якщо порахувати, що раніше ми отримували, знову ж таки, у вигляді гранту в економіку певну суму грошей, яку ми не могли використовувати для Збройних сил України, але могли використовувати для власного бюджету, виробництва і так далі, то сьогодні це позика. Тому не все так от дуже просто і райдужно. Хоча, з другої сторони, я не буду тут зрадофілом, а буду говорити відверто, що американська допомога для всього світу – це сигнал, що Америка також підтримує Україну, і це тим, таким чином спонукає інші країни е, демократичного, скажімо так, світу е, підтримувати також Україну. Е, Далі я звернув увагу в цій американській допомозі на тези про ракети Атакамс, про що ми дуже багато говорили, в той же час я пригадую е, тези німецьких політиків, які казали, ну ми не дамо Таурус, поки американці не дадуть Атакамс. Ну от, будь ласка. Хоча була заява Шольца про те, що Атакамс для України ніяким чином не вплине на рішення німців щодо Таурус і так далі, але, з другої сторони, є інші пропозиції на кшталт Великої Британії, яка каже, окей, дайте нам Таурус, <laughs> а ми дамо українцям більше Шторм Shadow. Ну, тому, ще раз наголошую, нам, в принципі, на сьогоднішній день вибирати сильно нема з чого. Нам потрібна перевага в артилерії, нам потрібна перевага в ракетах, нам потрібна перевага в силах протиповітряної оборони і, зокрема, нам потрібна перевага в повітрі. В повітрі це не тільки еф шістнадцять. Ну, давайте говорити відверто, в світі є близько п'яти тисяч, там трошки більше літаків еф шістнадцять. Нам обіцяють, ну, найближчим часом шість, там десь там дванадцять, ну, а взагалі допомога у вигляді п'ятдесяти. Тобто, ви розумієте, є п'ять тисяч, нам дають один відсоток. Ну, трохи якось так воно в той час, коли ми утилізовуємо другу армію світу, яка, в принципі, для американців в тому числі є однією з найбільших загроз після китайської армії. Так? І, тобто ми на сьогоднішній день виконуємо п'ятдесят відсотків завдань американської, американських збройних сил своїми тілами, а отримуємо допомогу, звичайно, вона дуже суттєва для нас. Але давайте поговоримо на краї-, про країну Америку. Я не буду рахувати чужих грошей, але ця допомога – це всього-навсього три відсотки від, увага, не загального, а лише військового бюджету Сполучених Штатів. Ну, хтось колись рахував, що десь приблизно кожен американець на допомогу українцям виділяє десять хот-догів. Ну, десь так приблизно, вибачте, що цинічно це звучить, але, ну, світ він прагматичний і він не україноцентричний. Хоча віддати належне, я вже наголошував, нам зараз конче не вистачає сто п'ятий калібр, нам не вистачає сто п'ятдесят п'ятий калібр, нам потрібні Джевелін і нам потрібні Стінгери. Ми маємо дуже серйозні проблеми з системами протиповітряної оборони, і саме головне, росіяни знають наші всі ці проблеми. І оця піврічна е, затримка американської допомоги, яка була фактично, ну, пов'язана з політичними протистояннями всередині Америки, е, на превеликий жаль, заручниками цієї історії стали українці, саме та країна, де президент Сполучених Штатів гарантував Будапештським меморандумом нашу територіальну цілісність і бла-бла-бла далі по тексту. Так, саме президент Сполучених Штатів ставив свій підпис. Не лише, не він один, але я хочу просто наголосити на тому. Тому всім критикам якраз в цьому контексті треба зауважувати і на цю історію також. Нам потрібно дуже багато чого, і росіяни за цих півроку дуже серйозно наростили зусилля, скористалися, і зараз, поки ще допомога не доїхала, вони намагаються якнайбільше проломити нашу першу лінію оборони. В деяких місцях їм це вдається, зокрема, серйозна загрозлива ситуація біля Часів Яру. Зараз ми бачимо дуже серйозні проблеми на, поблизу Очеретино.
І, скажімо так, росіяни цим користуються. Користуються відсутністю у нас Б К і тим, що ми, ну, не, скажімо так, не така велика країна, яка воює проти такого великого монстра.
Поки американська допомога не доїхала, от, власне, в цьому контексті хочу продовжити. двадцять п'ятого квітня об'єкти Укрзалізниці, власне, піддалися масованій атаці з боку Росії. Були влучання у трьох регіонах, мова йде про Донецьку, Черкаську та Харківську області. Зокрема, власне, напередодні всі бачили ці кадри у Балаклії на Харківщині, коли удар був по вокзалу, якраз коли там був пасажирський потяг. Скажіть, будь ласка, пов'язувати от, власне, таку агресію і удари по залізниці із е, рішенням про виділення додаткової допомоги нам, західним партнерам, в тому числі Сполученими Штатами, тому що е, днями Шойгу говорив навіть про інтенсифікацію ударів.
Ну, давайте говорити відверто, росіянам не треба ніякого приводу для того, щоб бомбардувати Україну. І тут питання допомоги, не допомоги, а коли вони обстрілювали ракетами Київ, це було пов'язано з якою допомогою американців? Ну, наприклад. Тому я тут це не пов'язую. Росіяни, вони планомірно виконують ті завдання, які перед ними ставлять їхні керівники, а саме, ну, якщо ми говоримо Харківщина, Сумщина, то це створення так званої санітарної зони, а це означає нормальною людською мовою, це розібрати на молекули все, що тільки може бути розібране за допомогою ракет, кабів і систем е, артилерії, які дотягнуться до тих чи інших територій. Якщо ми говоримо про обстріли Укрзалізниці, ну давайте говорити відверто. Чи обстрілювали росіяни вокзал в Краматорську? Обстрілювали. А вам відомо, що декілька днів назад, от я опублікував себе на сторінці, один із тендерів в Краматорську, три мільйони на, озеле... на догляд за озелененням. Це як? Ну, росіяни дивляться на тих ідіотів, які в пріоритет ставлять зелені насадження за двадцять кілометрів від фронту, від лінії фронту, замість укріпрайонів, ну, біля свого міста. І вони роблять свою роботу. Але ці ж ідіоти, вони ж не просто корисні ідіоти. Ні. Я вважаю, що під час війни будь-яке використання коштів має бути лише цільового характеру, пов'язане з захистом і обороною. Вони собі придумали лазейку. Нещодавно виходить Кубраков і каже, ви знаєте, гроші дорожнього фонду закінчуються, і тому треба буде звертатися до парламенту, щоб в рамках бюджету перерозподілити кошти і додатково виділити на дороги, бо на слідуюче півріччя в нього вже грошей нема. Ну ви розумієте суть ідіотизму цих людей? Це державні зрадники, це в моєму розумінні. Тому що назвати їх при здоровому глузді я не можу. Але це ж все, по, ну, скажімо так, Це, до цього всього поблажливо ставиться Офіс Єрмака, тому що вони і в темі, і в долі, от і все. Ну, я по-другому це оцінити, ну, я міг би по-, по-, намагатися оцінити якийсь здоровий глузд знайти, але я не можу знайти. Тому питання керманичів на сьогоднішній день і державної політики, і нашої стратегії, вони залишаються під великим знаком питання. Ви замітили, як західні партнери, в тому числі Сполучені Штати, нещодавно Макрон і взагалі всі, починають го-, ну, взагалі говорять про те, що не можна дати українці, цим росіянам перемогти в Україні. Да? От не можна дати росіянам перемогти у, в Україні. От. Але ніхто з них не каже про перемогу України над росіянами. От я не замічав такого, що вони сказали, Україна має перемогти. А знаєте чому? А що таке перемога? Чи наш президент озвучив західним партнерам стратегію своєї і нашої з вами перемоги? В чому полягає його стратегія перемоги? Стратегія війни, якщо хочете, словами Мар'яни Безуглої можу процитувати. Вона щось вимагала це від, <laughs> від Залужного. Ну окей, ладно, там нема про що говорити. Але тим не менше, яка стратегія нашої перемоги? Для того, щоб чітко сформулювати, ви пам'ятаєте, американці теж, ну, не всі ж підтримують Україну. Ми розуміємо, що в республіканців, більша половина республіканців не проголосувала за підтримку України. Але тим не менше, так, а чому? Про що вони говорять? А де ваша стратегія? До чого ми йдемо? Ну, дивіться, два роки ми тримаємо лише навалу. Да, звільнили дуже велику частину території, але зараз фактично сили не на користь України, і ми намагаємося хоча б втримати цю навалу. Вихід на кордон дев'яносто першого року, це по плану Зеленського, це має відбутися коли? Ну, якщо ми два роки тільки стримуємо, то скільки ж ми будемо їх перти до, до кордону дев'яносто першого року? Да? І я зараз не буду зараз критикувати владу за провалену мобілізацію, там, за провалене виробництво зброї, за згорнуті програми. Це вже і так всі знають, це вже оскома на зубах від тих тез. Але яка стратегія війни Зеленського? Яка стратегія нашої перемоги? Ви розумієте, що він носиться з тим планом миру від Зеленського, але він жодним чином ні разу не озвучив план нашої перемоги. Тому що вихід на кордон дев'яносто першого року – це не кінець війни. Ну, ракети ж не перестануть літати. Ну, скажіть, будь ласка, яка різниця, де проходить лінія фронту на сьогоднішній день? Чи вона проходить по річці Бахмутка, чи вона проходить по Донецькому каналу? Ракети все рівно летять. Якщо воно, ця лінія фронту буде проходити по кордону дев'яносто першого року, це не зупинить атаки росіян. Це не є стратегія перемоги від Зеленського. Він її не знає. В чому наша велика проблема?
Пане Ігоре.
Він сам не знає.